У мене була проблема з спиною, і я случайно прочитала в інтернеті про капіляроскопію безплатно. Думаю, о, прийду, подивлюсь, щось цікаве. І приходжу я, і мені пані Наталя робить капіляроскопію. Палець під мікроскопом, я бачу, що в мене робиться. І ось було перший день.
Ану, приблизьте.
Оце показує.
Це 13.06, перший день були ось такі капіляри.
Да.
Так.
Дуже багато води, це значить, у мене погано працюють нирки.
Угу.
І тут ці капіляри почти не видно, і вони не видно, як кров там тече, не видно взагалі. І я одразу да.
Ми приклали браслети з турманієвої кераміки.
І я одразу бачу, як у мене починають там кров текти, прямо на цих браслетах. Ну, знімок той самий.
Угу.
І потім, коли я почала ходити, і через 2 тижні зробила, але я вже собі купила коврик, ні, ну, трошки інший.
Угу.
Купила собі коврик, робила прижигання, робила різні процедури. Думаю, цікаво, які зміни будуть. І ось показало. Тут уже видно капіляри.
Ану, ближче.
Води теж ще багато, бо за 2 тижні вона вся не уйде.
Угу.
Але і вже було видно, як сама кров тече без ніяких браслетиків, без нічого.
Супер.
Я перше, що я повірила у цей браслет і у це. Тому собі придбала і дуже задоволена, не знімаю.
А як ви думаєте, крім цього, ще вам яке обладнання дало такий результат?
Припікання. Припікання, да.
Припікання, у вас вдома є тепловий пояс.
Да.
Як часто ви його робили?
Ну, часто. Бувало 3, 4, 5 разів навіть на день. Ну, зараз, коли жарко, то менше трошки роблю.
Супер.
Ну, і я дуже задоволена. У мене тиск стабілізувався, майже не було високого, я таблетки перестала пити.
А скільки у вас гіпертонія по часу вже була?
У мене юношеська гіпертонія, бо в мене нирки погано працювали, але я не знала, що вони в мене хворі, бо аналізи показували нормально.
Угу.
Але з 14 років у мене вже був тиск.
Ого, то з 14 років?
А оказується потім, коли вже було 35 років, мені перший раз УЗІ зробили нирки, кажуть, так у вас нирка. А недоразвита нирка, це значить, що мама в дитинстві вам давала мало води, коли ви були маленькі. Не було навантаження на нирку, і вона недоразвита, недорозвинута. І ось, дійсно, моя мама казала, а нащо тобі вода? Молочко п'єш, сок п'єш, там все п'єш, нащо тобі вода? І вона не знала. Коли в мене появилися свої діти, у нас була якраз дуже хороша няня, не няня, а медсестра, яка приходила до дитини і подивилась на мого сина і каже, щось у вас синячки під очима у нього. Ви йому воду даєте? Я кажу, а на що вода? Так як мама, кажу, а молочко, соки п'є. Ні, дитині потрібна вода як квітці, як квіточки, так і дитина. І я своїх дітей вже поїла, от мені оце було дуже важливо. Так що дійсно, а ми забуваємо з часом пити ту воду і так далі. Ну, і не...
А нирки що ще люблять?
Нирки люблять тепло, а у мене завжди от останнім часом дуже ноги мерзли. І навіть було вже такі випадки, що я мусила двоє носків одягати, бо вже одне не допомагала.
От. Коли почала ходити, і якраз був біомат, по біомату, я так думаю, що він мені дуже допоміг. У мене, по-перше, дуже енергії багато з'явилося. Я кофе не п'ю, бо у мене тиск, і я не завжди, бо я люблю дуже кофе, але не можу собі дозволити. От, а тут у мене енергія така, що я бігала, як ніби я кофе кілька чашечок випила. От, так що я побачила, що дійсно ці прилади дуже добре допомагають, і я в них вірю, і тому вже більше 2 місяці ходжу сюди.
А кому рекомендуєте, при яких захворюваннях в першу чергу?
І тут взагалі дуже багато захворювань, тому що тут і гіпертонія, і хвороби суставів, спини, і ноги, і варикоз. І я побачила дуже цікаві результати на своїх людях, які разом зі мною відвідували і розказували, розповідали, як жіночка, яка з паличкою прийшла, півроки з паличкою ходила, а тут за місяць чи трошки більше вона кинула паличку, без палички стала ходити. Тобто видно, що ця апаратура допомагає і що це дійсно не так, як таблетки, які впливають і роблять одне лічимо, а друге калічимо. Да? А тут дійсно лікується проблема, з якої починається все. От. І тому я всім раджу ходити, багато людей запрошую, кидаю теж запрошення, почала розкидувати, так що не знаю, може хтось на моє запрошення теж прийде.
Ви підписуєте і Супер, молодець.
Да-да-да, да.
Дуже вам дякую.